Комп'ютер нам показує підсказки. Встановити автомобіль на підйомник та зафіксувати кермо.
Цей комп'ютерний стенд автоматично перевіряє ходову частину автомобіля. Коли ж несправність ходової частини виявлено, комп'ютер підказує, як все відрегулювати. Майстер виробничого навчання Сергій Коцюк розповідає, сучасне обладнання значно полегшує навчальний процес, адже тут є база даних, в яку внесено всі марки та моделі автомобілів.
Колись, якщо натягували шнурки між колесами, щоб виміряти відстань, там лазери, зеркала чіпляли. Це набагато зручніше, так як в навчальних цілях це дуже зручно, тому що ми бачили, що комп'ютер безпосередньо нам показує все, що потрібно робити. Кожну операцію, яку ми виконуємо, нам показує комп'ютер.
А це ще одна гордість майстерні – підйомник для огляду та ремонту машин. Є тут і сучасне обладнання для шиномонтажу та тестер, який дозволяє перевіряти електроніку автомобіля. На облаштування цієї майстерні витратили півроку і майже 300 тисяч гривень. В основному ці кошти пішли на купівлю сучасного обладнання, адже ремонтні роботи приміщення виконували учні професійного ліцею. В Квасилівському професійному ліцеї переконані, завдяки навчанню в сучасній майстерні попит на їхніх випускників збільшиться в рази.
Це найновіше обладнання, яке можна, скажімо, використовувати порядка до 7-8 років, не поновлюючи. Ну і не завжди не всі підприємці, роботодавці мають таке обладнання, яке знаходиться зараз на даний час у нас. Завдяки таким матеріальним базам, як у нас сьогодні створено, ми можемо сміливо відправити на ринок праці відповідно до вимог роботодавців наших випускників.
На урочисте відкриття майстерні ремонту автомобілів до Квасилівського професійного ліцею завітали і працівники обласного управління освіти. Облаштування майстерень сучасним обладнанням в професійно-технічних училищах є вкрай необхідним, кажуть освітяни, адже в таких науково-практичних центрах учні отримують хорошу фахову підготовку та зможуть без проблем працевлаштуватися.
Аби діти були готові до сучасних вимог ринку праці і би мали можливість працевлаштуватися на хороших фірмах, на хороших станціях технічного обслуговування, які, на щастя, вже мають модернізоване і сучасне обладнання, тому створюємо такі навчально-практичні центри.
Поки що це єдиний сучасний науково-практичний центр в системі професійно-технічної освіти. Втім, переконує Петро Коржевський, вже в новому році сучасна майстерня з'явиться ще в одному закладі області. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».